Ну і ось нарешті дождалися піоновий бум. Гляньте, який кущ гарний. Ну, цей рік ці квітки щось дуже мілкі. Не знаю, треба, напевно, було підживити його. Білий щось дуже слабий. А рожевий взагалі бомбезний. Ну хіба це не краса, скажіть? Люблю піони. Та я всі квіти люблю. Но піони одні з найулюбленіших. Так, а зараз почнемо виривати ту ділянку з укропом і заготавлювати на зиму. Ну, ось з яким букетом я йду з огорода. А, пахне укропчик. Ух, слава Богу, сьогодні погода хоч налагодилась, прохолодно. Ми з Марсюшкою гуляємо. Щось він захворів у нас. <clears throat> Травку все скубе, <clears throat> нічого більше не їсть. Та й я хворію ще. Не дуже гарно себе почуваю. Ну, лікар сказав, що на вгород нельзя, ну що гуляти не можна, не сказав. Так що ми ось метрів 100 зараз прогуляємося. <clears throat> Як все швидко міняється. Уже й піони відцвіли. Зараз уже бум роз, троянд почався. Будемо дивитися, які в нас троянди розцвіли. Ну, ось які в нас рози. Який кущик гарний. Жаль, що вони тільки недовго цвітуть. Ну нічого вже ж, скільки будуть цвісти, скільки й будуть трояндочки. А це стара-стара роза. Вже перерождається. Ну і як же без тебе? Як же без тебе можна? Ти ж тут як хвостик кругом. А руколи скільки насіялось, господи, на газоні вже білокрилка літає.
Все, піони відцвіли. А оце розочку садили в прошлому році. Осінню. Ну, вона нацвіла, ну така гарна. Якби знала, що такі будуть гарні, то б більше купила. Ось жовта така. Ну, теж вже цвіли. Ну, ще бутони є. А третя там маленька щось. Не думає ще поки розцвітати. Не знаю, яким буде кольором. А ось подивіться, які у нас маки в цьому році на заброшеному сусідському городі наросли. Це просто красота. Скільки їх, червоні такі. А оце лікарська рослина. Я забула, як вона називається. Ось які свічечки повипускала. Вона так пахне. Треба загуглити, спросити, як вона називається. О, киця біжить, киця. Киця чужа біжить. Чого ти до мене прибігла? М? І ось квіточки, які гарні. І тут роза. Як швидко все. Те оцвіта, те зацвіта, не вспіваєш слідкувати. І кам'яна роза в мене. У бур'яні. Ну, да, ти звезда экрана. Ти звезда экрана, да. Без тебе теж не обходиться. Папороть шикарний. Чого ти нервничаєш, Марсель? А ну давай бігом домой. Пішли додому. Показали квіточки свої, все. Бистренько додому.